Попередній огляд об'єкту Бельгійське містечко. Ось так воно у нас виглядає. Там забудовник все ще будує. Ось такі будиночки прикольні. Там Ванька у нас вкладає, не вкладає, а ставить кран. І ось такий будинок. Що ми тут вже зробили? У нас вже майже робота на фініші. Ось такий колектор стоїть. Тут ми встановили під майбутню топкову. Буде тепловий насос, бойлер, система водоочистки. Ось так ідуть прохідні труби магістральні до кожної зони. Тут окремо, там окремо і тут окремо. Таке у нас друге світло. Ось так зроблений об'єкт. І там теж тепла підлога. Є у нас отакий санвузол, бокс скритого монтажу. Тут у нас умивальник буде. Ну, якось так все виходить. Працюємо далі. Коли все завершимо, зробимо, зробимо вам повний відеоогляд цього об'єкту, що в нас вийшло на фініші і як то все буде працювати. А кому цікаві інноваційні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.